Ранній ранок. Бородянка. На центральній площі збирається група велосипедистів. Вони приїхали з Ірпеня, щоб зустріти і супроводжувати Якуба Кепку. Про цього неймовірного 67-річного канадця з ампутованою ногою знає уже вся Україна. Він їде велосипедом з Кракова до Києва, щоб підтримати наших захисників, які втратили кінцівки. Тривають завершальні дні його благодійної експедиції.
<laughs> Like it's mixed feelings.
У мене змішані відчуття. Я й хочу продовжувати, і бажаю вже зупинитися.
I don't think I did enough,
Я не втомився фізично, але втомився емоційно.
but I don't know if I could handle.
Куба дуже впертий. Він, коли має ціль, то ні на що не звертає увагу. Щойно він бачить в чомусь сенс, він іде і робить це. Якщо треба зробити щось о 5 ранку, він встане і зробить це. У нього дуже велике серце, а його впертість штовхає його вперед. Тому він робить дуже багато добрих справ.
Із Кракова Куба, як його називають друзі, вирушив 11 серпня. За місяць він відвідав 5 польських та 11 українських міст. Провів безліч зустрічей із пораненими військовими, лікарями, родинами загиблих, паралімпійцями. Його передостаннє місце зупинки на маршруті – Ірпінь. Тут теж планує поспілкуватися з військовими з ампутаціями і вже провів зустріч з місцевою молоддю.
Це вражаюча людина. Я бачу, наскільки сильна ця людина волею, і мені здається, що він дуже близький до нас, українців. Нам дуже важливо, аби цей велопроїзд набрав певної популярності, аби люди донатили, аби люди збирали гроші на протезування.
В Ірпені Куба вже бував 2,5 місяці тому, коли складав свій маршрут. Цього разу вирішив повернутися на місце, яке тоді дуже його вразило – зруйнований Романівський міст.
This is the hard part.
Це найважча частина сьогоднішньої поїздки.
To know that
2 роки тому люди тут рятували свої життя. Світ дуже швидко про це забув.
2 years ago,
Але цей міст має нагадувати. Ми бачимо блакитне небо на горизонті і бачимо, що Україна відбудовується.
running for their lives,
Але ще дуже багато треба зробити.
Під завершення своєї експедиції Куба робить неочікувані висновки. Каже, гроші на протези – це друге, що потрібно Україні. На першому місці – фахівці.
Одне я знаю точно: вам потрібні люди, вам потрібні кваліфіковані фахівці. Їх тут не вистачає – від психологів, які працюють з людьми із ампутаціями, до спеціалістів із виготовлення протезів. Ви можете відбудувати будинки. Це можна зробити швидко, але відбудувати людей не так просто. Гроші не відновлюють людей, люди відновлюють людей.
А ще, очевидно, Україні вкрай потрібні люди, такі як Якуб Кепка, з великими добрими серцями і яким не байдуже те, що відбувається.
Він дуже емоційна, дуже сильна фізично і морально людина. Коли взнали, що така людина робить такі речі, збирає кошти, медійно висвітлює проблему наших воїнів. Ми повинні допомагати своїм воїнам і підтримувати таких людей, як Куба, щоб вони теж з свого боку змогли допомогти нашим воїнам.
Він сказав, що ви дуже швидкі.
Так?
Yeah, well, it's not me being fast.
Це не я швидкий.
It's
Моя мета робить мене швидким.
the mission I'm on makes me fast.
Це сила моїх ніг, моєї ноги точніше.
That's what powers my leg.
Інколи я забуваю, що одну із них втратив.
<laughs> Sorry. I keep forgetting I'm missing one.
Ми домовилися із Якубом, що він приїде до Ірпеня велосипедом утретє, щоб відсвяткувати перемогу України. Тож до скорої зустрічі, Кубо.